Вправа тисяча чотириста п'ятдесят два. І так, купили п'ятнадцять зошитів. Кілька з них в лінійку по дві гривні, а решта в клітинку по три. За все заплатили тридцять вісім. Скільки зошитів в лінійку і в клітинку? Значить і так. Нехай х зошитів, нехай купили х зошитів, це в лінійку. Лінійку. Тоді в лінійку вони ж коштують у нас дві гривні. два помножити на х. Додаємо в клітинку три гривні коштує, тобто штук, да? А скільки штук? Їх всього п'ятнадцять, мінус ті, що в лінійку, буде п'ятнадцять мінус х. І за все заплатили тридцять вісім гривень. І так, стільки заплатили за зошити в лінійку, стільки за клітинку. Розкриваємо дужки, обчислюємо плюс п'ятнадцять, а це буде сорок п'ять, так, сорок п'ять мінус три ікс дорівнює тридцять вісім. І так, два мінус три ікс дорівнює тридцять вісім мінус сорок п'ять. Мінус х дорівнює мінус сім. Тепер ще мінус сім. Це ж у нас буде як мінус один, це те ж саме, що мінус один ікс. Тому мінус один ділимо на мінус один. Мінус на мінус дає мінус сім на мінус один, дає нам додатнє число. Так же ж і повинно бути. Тому кількість штук зошитів в клітинку. А, ні, ні, що в клітинку, це в, в лінійку. В лінійку. Тому що ми казали, що х це в лінійку. А щоб дізнатися, скільки в клітинку, це п'ятнадцять відняти сім дорівнює вісім штук. Це в нас вже в клітинку. В лінійку сім, в клітинку вісім.